Безпека дітей в руках дорослих. Хоча новий навчальний рік у Прилуках розпочнеться в онлайн-режимі, в будь-який час це може змінитися, і діти підуть до школи. Проте допоки не закінчиться війна, учасникам освітнього процесу доводитиметься під час повітряної тривоги спускатися в укриття. На цей випадок Державною службою з надзвичайних ситуацій розроблено чіткий алгоритм дій для відповідальних осіб, педагогів та школярів. Як мають діяти дорослі при сигналі небезпеки, прилуцьких освітян на серпневій конференції інформували представники Де Ес Ен Ес.
Відповідальна особа вмикає наявну систему оповіщення закладу. Вчитель сповіщує учнів про загрозу, а батьків про переміщення дітей до укриття. Необхідно організувати пересування двома колонами в приміщенні класу та швидко залишити кабінет. Для супроводу початкових класів можуть бути залучені помічники. Для швидкого надання медичної допомоги має бути залучений медичний працівник.
Тобто шкільна медсестра також в обов'язковому порядку спускається разом з дітьми до укриття. В цей час відповідальні особи мусять перевірити усі приміщення на відсутність у них учасників освітнього процесу, в тому числі працівників навчального закладу. Власне, в укритті дорослі мають допомогти дітям швидко та спокійно зайняти свої місця.
Під час перебування в захисній споруді вчителі та відповідальні особи здійснюють необхідну підтримку, заходи для комфортного та спокійного перебування в укритті. Після завершення небезпеки та оголошення про відбій тривоги вчителі та відповідальні особи слідкують за тим, щоб вихід усіх учасників освітнього процесу з укриттів здійснювався колонами або групами.
Проінструктував фахівець Де Ес Ен Ес прилуцьких освітян і щодо поводження з вибухонебезпечними предметами, які можуть бути замасковані під валізи, пакунки, телефони або навіть дитячі іграшки. Перше, що має насторожити –
Наявність на предметі якихось невідомих дротів, що тягнуться від предмета, наявність підозрілих звуків, що лунають від предмета, тобто цокання або певний сигнал через певні проміжки часу, наявність елементів, що не відповідають їх прямому призначенню і так далі.
у разі виявлення такого предмета не потрібно намагатися його перенести чи роздивитися. Про нього необхідно повідомити відповідні служби, поліцію чи рятувальників і вчити цьому дітей.
Потрібно проводити з дітьми роботу, що те, що лежить на вулиці, його не потрібно трогати, яке б воно гарне і блискуче не було, у зв'язку з тим, що в нашій ситуації це може бути погано закінчитися.
Нам всім доведеться ще деякий час жити в умовах війни. І саме від дорослих залежить, наскільки безпечним буде життя дітей.